Знімальна група попередньо поспілкувалася з ними, почула, що на думку бізнесмена його діяльність не є небезпечною для оточуючих, і що він чи не єдиний із його колег платить екологічний збір. В марті 2015 року я дав в Хмельницьку обласну газету об'явлення, що хочу займатися таким видом діяльності. Після двомісячного сроку перебування цієї газети я звернувся в міську раду і вони мені написали, що ну, по моїй роботі зауважень скарг нету. І погодили розробку дозволу в екології. У х числах апреля мені видали ну, дозвіл на викиди в атмосферну в атмосферу. Вот. І на основі ось цих документів я працюю. Запевнив Денис Гордієв, що люди у нього офіційно працевлаштовані, а заміри повітря, отримані ним від Шепетівської СЕС, говорять про безпечне виробництво. Написав звернення в Шепетівській СЕС. Це акредитована лабораторія. Они приїхали і в межах санітарної захисної зони непосредственно у мене на базі і там зробили заміри повітря. І видали мені офіційний документ, в якому є таблиця допустимої норми. Таблиця по факту, яка є, там воно навіть в два рази не дотягує. Обурюється Денис Гордієв, що перевіряють лише його. Є достатньо підприємців, які працюють без дозволів. У мене провели там обіск на базі, обиск вдома, завели кримінальне провадження, а тим людям навіть не приїхали і перевірки у них ніякої не було. Екологія, прокуратура, міліція і з міської влади теж представники були. Вот. А суть в тому, що вони провели досудове слідство і визначили, що я роблю без якихось установчих документів. Тобто, я ну здійснюю шкідливі викиди без дозволу на це. І вони ввели суддю в обману, тобто міська рада знала о тому, що у мене є такі документи. вони ввели суддю в обману і суддя. На основанні е, винесла вирок провести обіск у мене вдома ну, на базі. От вони порушили кримінальну справу. Чесно кажучи, ми були здивовані, що підприємець стурбований вирубкою лісу, який не дозрів. Запевняв нас бізнесмен, що сировиною для його підприємства є відходи. Ми працюємо на сировині відходів, в основному. Тобто ми, ми працюємо, звісно, на дровах, але працюємо ми на дровах, коли люди пілять ділову древесину, тобто стоять очень много дітей, а залишаються відходи. Ветки і проші. Тобто ветки там от, діаметром, там от таким, які не йдуть на доски, на пиломатеріали. От на таких ми работаємо. Твердого леса с любых идут отходы: то есть, отходы с пилорамы, обрезки, все идет.